Міф номер чотири. Протипожежні двері негарні та псують інтер'єр. Поширений стереотип, що бар'єрні двері від вогню мають громісткий некрасивий вигляд і не вписуються в інтер'єр. Можливо, так було раніше, але наші сучасні технології виробництва дають змогу створювати стильні та естетично привабливі рішення, які легко вписуються в будь-який дизайн. Різноманітність оздоблення. Сучасні конструкції виготовляються з металу та можуть бути пофарбовані в будь-який колір, покриті шпоном, ламіновані або декоровані під натуральні текстури. Протипожежні двері зі склом. Якщо важливо зберегти візуальну легкість простору, можна вибрати двері зі склінням не більше двадцяти п'яти відсотків від площі всього полотна, яке не втрачає своїх властивостей за високих температур. Вони відмінно підходять для офісів, готелів і житлових комплексів. Двері з вогнестійкими властивостями можуть бути не тільки надійними, а й стильними. Зверніться до наших фахівців, допоможуть розрахувати вартість дверей з усіма вашими уподобаннями в дизайні.